Вітаю, друзі! Це спеціальний відеоблог, який я вирішив записати пізно ввечері для того, щоб поширити інформацію по справі Олександра Новохатського. Мені стали відомі сьогодні ввечері час і місце проведення судового засідання, на якому буде обиратися запобіжний захід для Олександра Новохатського. Я зараз повідомлю, де і коли це буде. Солом'янський районний суд міста Києва, вулиця Грушецького, 1. Прошу звернути увагу, що не Грушевського, а Грушецького 1, тому що чомусь в повідомленні від слідчого, я так зрозумів, прийшла адреса Грушевського, 1. Це четвер, завтра, 28.11.2024 року, 13:30. Суддя Горбатовська Світлана Анатоліївна. Зала засідань, попередньо номер 10, хоча десь там в реєстрі нібито не вказано було, але співпадає там по часу, вирахували, що це саме зала засідань номер 10, тому що Горбатовська Світлана Анатоліївна о 13:30 там має бути і буде розглядати справу. Мова йде про підозру. Ще раз нагадаю, я буду тут дивитися. Про що, значить, будуть... Зачитаю повідомлення про підозру, видано 21 листопада 2024 року. Олександр Новохатський підозрюється у поширенні матеріалів, у яких міститься виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України. Я буду на 13:30 завтра. Чому я буду? Тому що проект «Садок Вишневий» – це наш спільний проект з Олександром Новохатським. Моя ідея. Назва «Садок Вишневий» належить виключно Олександру Новохатському. Мені сподобалось, я погодився. Я просто пригадую події, які починалися за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення. Але початок стартував десь проект, перші матеріали були залиті у травні 2022 року. В рамках цього проекту ми викривали антиукраїнських діячів, журналістів, блогерів, політиків, людей, які стояли на проросійських позиціях.
І мені ось цікаво подивитися на людину, яка знайшла в нашій діяльності, в моїй діяльності проросійські дії. Я хочу послухати, чи ця людина зможе пояснити, як так сталося, що проект, в принципі, планувався як абсолютно проукраїнський. Він також викривав всю антиукраїнську діяльність, проросійську діяльність. І я не помітив, що переді мною знаходиться людина, яка виправдовує російську агресію. Мені дуже цікаво послухати аргументи, я хочу от задати. Якщо буде можливість, якщо мене туди допустять, в принципі, я мав би бути запрошений як свідок, тому що ми разом вели цей проект. Будуть ще люди. Я запрошую, хто киянин, хто може прийти на це засідання. Я розумію, що, очевидно, воно в 13:30 точно не почнеться. Дай Бог, щоб взагалі воно відбулося, але принаймні перший раз на перше засідання потрібно прийти для того, щоб підтримати Олександра Новохацького, ну і підтримати загалом свободу слова. Тепер я перейду від цього місця до певних моментів, тому що справа набуває розголосу і нам підкидають різні фрагменти з інтерв'ю. Ну, про це знають, давайте я буду казати поки що коректно, специфічні блогери і специфічні журналісти, і специфічні колишні народні депутати. Якось не можу зрозуміти, яку позицію займає Ігор Мосійчук, колишній народний депутат, радикальна партія, якщо я не помиляюся. Він був разом з Ляшком у фракції. Ігор Мосійчук нещодавно взяв інтерв'ю у самого Олександра Дубінського в рамках утисків свободи слова. І провів це інтерв'ю там. Ну, Дубінський точно говорив от російською мовою. І є фрагмент у мене інтерв'ю Мосійчука, Ігоря Мосійчука, Олександру Шелесту. І Мосійчук здивований двома речами, що колишнього співробітника СБУ Олександра Новохацького звинувачують в антиукраїнській діяльності, фактично. А в тому, що він створив цей проект <clears throat> «Садок Вишневий», абсолютно така проросійська назва. Ну і Мосійчук, звичайно, говорить, що це, ну, дивне звинувачення, тому що це абсолютно проукраїнський проект. І він нічого не бачить там антидержавницького, зрадницького і антиукраїнського. І говорить він це на каналі Шелеста. І я хочу відповісти на запитання, які, очевидно, висять в повітрі. Задача політика – знімати ці запитання, не чекаючи якихось нагадувань чи докорів. Тобто був такий період, коли пресували і, по-моєму, там Мосійчука, ну, принаймні Дубінського, і я згадав про Дмитра Корнійчука, такого блогера, теж російськомовного, який працював на російську аудиторію тут в Україні і не тільки. І мені сказали, як я ставлюсь до того, що його, значить, пов'язало СБУ і шиє йому якусь там справу і так далі. І він говорить дуже близькі речі, які говорю я, і чому я за нього не захищаюся, чи я розумію, що я наступний, і так далі. Я дуже добре розумію, там, коли я наступний і таке інше, але мене, якщо і будуть пресувати і до чогось там притягувати, то зовсім з іншої причини. Це взагалі треба розуміти. Тому що Корнійчук, він просто критикував владу. Це важливо розуміти. А Корнійчук, Олексій Арестович, інші і так далі, вони не бачать України тут в Україні. Вони бачать якусь правильну Росію тут в Україні. Це теж антиукраїнська діяльність, до речі, я хочу сказати. І повномасштабне вторгнення, воно примушує переглянути взагалі критерії антиукраїнської діяльності. Ті, хто ще могли якось там маскуватися за якимись категоріями політична нація, політичний там українець і так далі, ототожнювати громадян України, носіїв паспортів з українцями, так, ну все це, коротше, помінялося. І у мене точно немає ніяких зобов'язань захищати таких людей, як Дмитро Корнійчук, там, чи Арестович, чи всі інші. В них зовсім інша історія і зовсім інша мета. Натомість ці люди, і це показує от ситуація з Мосійчуком на каналі Шелеста, я думаю, що вони будуть хапатися зубами за випадок з Олександром Новохацьким, тому що це єдиний момент заявити на повний голос, що в Україні насправді немає свободи слова. І вони хочуть сказати наступні речі. Ми ж вам казали, Що нас пресують не тому, що ми проросійські, а нас пресують тому, що в Україні немає свободи слова. Ось приклад: Олександр Новохацький і Садок Вишневий, проект «Садок Вишневий». Оце те, що вони приблизно можуть казати. Я думаю, що якщо події будуть розгортатися за найгіршим сценарієм, і Олександру Новохацькому оберуть запобіжний захід арешт на 60 діб, тому що можуть взагалі не підтримати підозру. Це найоптимістичніший сценарій, навіть не під особисте зобов'язання, а просто хто прокурор чи хто там підтримує звинувачення, підозру, він може сказати, що він не підтримує. Тут немає якби предмету для підозри. Тобто можуть бути різні варіанти. Тобто, якщо буде найгірший варіант, то я не сумніваюся, що все буде порізано, ці відео, будуть створені відеоматеріали, телеграм-канали проросійські, і це все рознесуть по всіх російських помийках. І цілком можливо, що про це навіть скажуть на російських телеканалах, що в Україні немає свободи слова, що навіть такий проект, як «Садок Вишневий», потрапив під прес СБУ і так далі. Я не знаю, як будуть розгортатись події. Я поцікавився долею Дмитра Корнійчука. Я думав, що його заткнули, його більше взагалі ніде немає. Він є на Фейсбуці і активно працює в Ютубі. Я подивився на його відео, ось у нього є канал. Останній випуск 3 години тому, 9 годин тому, один день тому. Тобто все тут нормально, 32 тисячі підписників, 980 відео, дуже плідно він працює. Відео набирають по 10 тисяч, по 20 тисяч, ну, є там більше, менше. Ну, в принципі, десь приблизно так, як у мене, до речі, по переглядах 17 тисяч, 13, 14. Ну, от, і про удар орешником Путіна. Байден заранее знал про удар орешника Путіна, знак питання. Путін доигрался. Байден вернет Зеленському ядерку. Ну, різні тут такі, значить, у нього всякі. Цей саме. Я подивився два останніх блоги. Він критикує, в принципі, владу, каже, що все тут брешуть у нас і так далі. Тобто з Корнійчуком все нормально. Він працює, не знаю, я треба подивитися, може він там уже якось переінакшився і допомагає Єрмаку, так як Дмитро Корчинський постійно допомагає Єрмаку. Ось, не знаю, як там буде. Але ще раз підкреслюю, що Я розумію, чому такі блогери будуть звертати увагу на випадок з Садком Вишневим і з Новохацьким. Тому що це єдиний шанс у них зачепитися і сказати, що в Україні немає свободи слова. А ми їх ніколи не підтримували, не захищалися і не збираємось захищати. Оце важливо розуміти. Така позиція у нас. І якщо за нами прийдуть, то за нами прийдуть зовсім з іншою метою. Зовсім не тому, не за тим, за чим прийшли там за ними. Це важливо розуміти. Ну, це те, що, в принципі, я хотів сказати у цьому вечірньому відеоблозі. А попробую зробити, кажуть, що в мене є абсолютна, значить, можливість, і не тільки у мене, вести пряму трансляцію в Facebook там, чи на Ютубі. Я попробую це зробити. Ну, загалом, я не знаю, може воно буде закрите, тому що там справи отакі от розглядаються з СБУшниками. Може, взагалі не пустять. Не знаю. Але, принаймні, я там буду. І хто може, теж приходьте. На цьому все. Буду тримати вас в курсі подій, справ, які відбуваються. До побачення, на все добре.